П'ята ранку, схід сонця, Олексій та Федір Василевичі вирушають в дорогу. Саме так, каже батько, починаються його весняні, літні та осінні ранки останніх сорок років. Це пора збору різнотрав'я. Кожну потрібно зібрати вчасно.
Звіробій лікарський, ну, приміняється фактично при всі, лікуванні всіх хвороб, які пов'язані з органами травлення. Збирають його рано вранці.
На збір виходить в спеціальному фартухові з великими кишенями та гострим ножем. Зараз, каже травник, пора, лише встигай збирати. Цілющі трави просто під ногами. Головне – від'їхати подалі від проїжджої частини.
Дрік красильний приміняється при хворобах е, щитовидної залози.
Відколи збирає трави, каже Олексій Миколайович, навчився швидко долати болячки.
Грипом я болів ще в дев'яносто першому році. Вип'ю холодної води, то ангіна на годину-дві появляється, далі ми її знищуємо. Відхаркуючі дії, їх море є, бузина, корінь солодки, лист подорожника.
Син Федір на збір із батьком їздить останніх десять років. Каже, за цей час багато чому у нього навчився.
Тут е, хвощ польовий. Він е, багатий на кремній, найчастіше використовується при ниркових проблемах. Дивина скипетаровидна або коров'як має і ранозагоювальні дії, е, геморроїдальну дію, відхаркувальну.
Збирають рослини в різних місцинах.
Тоді були на полі, а зараз ми в болоті збираємо іван-чай. Збираються листочки і квіточки. Має сечогінну дію, заспокійливу дію. Приміняють при простатиті у чоловіків, а дехто просто п'є як чай.
Збирають і одразу в'яжуть у спеціальні пучки.
Раз, два, три, чотири.
Зібране за кілька годин одразу додому і на горище. Згаєш час, трава зіпріє і зіпсується, каже травник. І тут у нього процес безперервний.
Це в мене основний склад для сушіння лікарських рослин.
Сушіння та зберігання – процес не з простих, каже чоловік. Важливо, аби в рослині зберігалось не менше десяти-дванадцяти відсотків вологи. В подрібненому вигляді цілющі властивості зберігаються недовго.
Якщо в цілому, в цілому, навіть типу консервант, як консервована, якщо подріблено, ну, ну, видихується.
А далі на десяту годину на ринок. Тут зібране реалізовує. Тут у нього постійні клієнти вже телефонують, замовляють. Багато років, розповідає травник, працює за старою українською енциклопедією. По ній вивчав, як виглядає та чи інша трава, та її вплив на організм людини. Втім, порад, що попити, наприклад, для серця, не дає.
Посилаю до кардіолога.
От тоді вони приходять і кажуть, дайте нам ту чи іншу траву. Я тоді даю. Я не раджу, я не маю права це, це пропонувати, тому що в мене освіти немає медичної. А все остальне це вже називається шарлатанство.
Приходить багато років і купує і трави, і збори, і мазі, каже вінничанка Лариса Леонтьєва. Навіть антигельмінтні рослини. Їхню дію, розповідає, вже перевірила і на собі, і на дітях, і на онуках.
Чаї я беру різні, я й мазі в них брала, я брала для своєї мами, на даний час беремо для сім'ї, я беру для своїх діток, для внуків, хоча внуки в мене ще маленькі, ну от на прочистка треба було від прогнання глистів.
Від деревної кори, березових та соснових бруньок, пилку до різноманітних трав. Їх у нього до сотні видів. Реалізовує все, чим багата українська природа. Навіть сушені мухомори. Їх, каже, зібрати ще той квест.
Минулий рік ми поїхали по мухомори, тільки терчали патички. Шляпок нема, бо тут сушена шляпка. Якщо мухомор зрізаєш і в ніжці черв'яки поїли, то це він вже їстивний. Черв'як не буде отруту їсти.
Крім того, Олексій Василевич виготовляє різні настоянки та мазі. Рецепти тримає в секреті. Завдяки їм, каже, в свої сімдесят два майже немає зморшок.
Мазь зроблена від опіків, ревматичних болей і всяких запальних процесів. Після бриття от, я завжди змащую, щоб не стягувало шкіру. І я замітив, що в мене просто морщини почали зникати.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.